На українському флоті стало більше на один екіпаж. У приморському місті Євпаторія була урочисто відкрита школа юнг. Спілкувалася із юними моряками та морячками і наш кореспондент Інна Петрова.
Якщо трошки зазирнути в історію, то юнги на флоті виконували різні дрібні доручення капітана, працювали на камбузі, знайомилися із будовою корабля, конструкцією вітрил, допомагали матросам, які стояли на вахті, і навіть вчилися кермувати кораблем у гарну погоду. Сьогодні вихованці гуртків із задоволенням та натхненням вивчають основи морської справи. Багато з них у подальшому обирають для себе саме цю життєву стежку. У вересні минулого року командування Військово-морських сил Збройних сил України запропонувало керівництву низки приморських міст України підтримати ініціативу щодо створення на базі навчальних закладів гуртка військово-патріотичного спрямування «Школа юнг». Першими підтримали таку ініціативу севастопольці. І ось вже більше року хлопчики та дівчата із задоволенням навчаються у школі юнг у стінах Академії військово-морських сил імені Нахімова. Євпаторійці вирішили не відставати від своїх сусідів і на базі Кримського республіканського позашкільного навчального закладу школи парусного спорту «Бриз» була відкрита Євпаторійська школа юнг. На урочисте відкриття військово-патріотичного гуртка запросили офіцерів командування Південної військової морської бази, представників керівництва міста та громадськості і, звісно, винуватців свята майбутніх моряків. Музичний фон створював оркестр Південної військово-морської бази Військово-морських сил Збройних сил України. Всіляку допомогу в організації занять надаватимуть військові моряки Південної військово-морської бази, тож, як кажуть, саме вони будуть грати першу скрипку. Викладачі – досвідчені офіцери військової частини. Протягом навчання хлопчики та дівчата дізнаються про цікаві сторінки історії українського флоту, призначення та класифікації озброєння та технічних засобів військово-морських сил, основ корабельної організації, корабельних правил, основ будови надводного корабля, корабельної шлюпки тощо. А по закінченню школи юнги матимуть вміти в'язати морські вузли, готувати шлюпку до виходу в море, виконувати обов'язки весляра під веслами та вітрилом та багато іншого.
Наступне покоління наше, яке ми будемо сьогодні починати виховувати в дусі військово-патріотичного виховання, виховання любові до батьківщини, любові до моря. Ну і в зв'язку з тим, що тут буде багато дітей із сімей військовослужбовців, ми будемо виховувати, можливо, династії майбутніх військових моряків. Якщо вони будуть навіть і військовими моряками, то, можливо, будуть взагалі моряками, які будуть гідно нести прапор України на теренах Світового океану і на теренах Чорного моря і Середземних морів. Гідно будуть презентувати прапор нашої держави і своїми професійними знаннями, набутими навичками, які будуть викладати наші викладачі, серед яких це саме найкращі фахівці, офіцери військово-морських сил, Спеціалісти своєї справи будуть передавати свої знання, досвід, вміння нашому майбутньому поколінню.
Гурток організований на базі школи парусного спорту «Бриз», яка за юридичними документами знаходиться саме у селищі Новоозерна. Її директор Олена Кузьміна висловила слова вдячності українським морякам у наданні допомоги в майбутніх організаціях екскурсій на кораблях вітчизняного флоту. Адже одна річ – це теорія у класах, а зовсім інше, коли хлопчики та дівчата можуть пройтися палубою корабля, поспілкуватися із справжніми моряками.
Мы сотрудничаем уже много лет с военнослужащими. Они являются нашими шефами, нашими помощниками. И вот у нас кружки открылись в Евпатории, и мы решили охватить также и деток Евпатории тоже морским делом, чтобы дети Евпатории тоже могли заниматься в нашем кружке, могли знать, знали, были ближе к морскому делу, к парусному делу и могли заниматься в наших кружках.
Допомогу у створенні школи надала євпаторійська влада, а саме міський голова Андрій Даниленко. Плідна співпраця місцевої влади і українських моряків у підсумку дає чудові результати. Так тільки у серпні місяці на меморіальному комплексі «Червона гірка» до Дня Незалежності України було урочисто відкрито музей бойової слави флоту. Тож взаємодія обох сторін йде тільки на користь євпаторійцям. Цьогорічний набір – 20 дітей. Переважно це сини та доньки військовослужбовців та діти з малозабезпечених родин. Вік від 10 до 14 років. Цікавий факт – більше половини вихованців школи саме дівчатка. Тож представниці слабкої статі ніяк не вірять у різноманітні забобони. А те, що жінка на кораблі – це до лиха, вважають несенітницею.
Ну, потому что что, девочкам нельзя? Девочкам <laughs> тоже можно. Да тем более можно заинтересоваться так конкретно и ходить дальше, дальше, а потом уже и экзамены сдавать.
А хлопчиків більше за все приваблює, що більшість часу буде приділятися саме практичним справам.
Пойдем на военные корабли, будем там смотреть, там, как они проводят учения.
Я занимался на яхтах, ходил, мне это очень нравится. И как бы занятия, там можно научиться правилам, азам. Ну, для будущего как бы перспектива есть. Тоже интересно на кораблях побывать, сходить в море на них, как бы не каждый день такое бывает. <laughs>
Вже за місяць у Новоозерному дітей урочисто прийматимуть у юнги на бойовому кораблі українського флоту. Моряки Південної військово-морської бази також пообіцяли майбутнім флотоводцям подарувати справжні флотські однострої, тож діти із нетерпінням очікують цього дня. А у жовтні цього року командування Південної військово-морської бази планує відкрити аналогічну школу і у селищі Новоозерному.